Я вас приветствую, братья и сестры. Сегодня снова у нас радостный день, что мы все вместе в Доме Божьем пришли поклониться у ног нашего Христа и нашего Господа. Мы благодарим, что Бог дарует нам этот день и заботится, чтобы мы сегодня напитались Словом Божьим, истиной, наполнили сердца наши благодатью Божией. И сегодня у меня вопрос к вам, ко всем. Есть ли у вас какой-то знаменательный особый день, который бы запомнился вам на всю жизнь, и вы его часто вспоминаете и рассказываете людям, какой это день великий для вас? Поэтому я спрашиваю, есть такие у вас дни, которые особо выделяющиеся дни? Молодцы, слава Господу, мы в одном духе. Это действительно дивний день, чудовий час на українській мові. Это действительно мы вспоминаем, когда наши каменные сердца Господь раздробил и сотворил сердца плотяные. И этот день особый, как мы радовались, когда мы воскресли от мертвости к упованию живому. Это действительно радость была всем рассказать об этом прекрасном дне. Сегодня песня «О дивний день, чудовий час». О дивний день, чудовий час, коли Спаситель мене спас, зі мною в заповіт вступив, спокоєм серце наділив. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив, тепер зі мною сам Ісус, Він захищає від спокус. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. О, дивний день, коли нас спас, знайшов мене в долині сльоз. Тепер він пастир добрий мій, я вже його, я вже не свій. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив, тепер зі мною сам Ісус, Він захищає Від спокут. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. О, дивний день, коли життя моє воскресло у Христі, коли мої всі почуття Він духом обновив святим. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. Тепер зі мною сам Ісус, Він захищає від спокут. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. О, дивний день, коли пізнав душею я любов Христа, і в серце Господа прийняв, щасливий став на все життя. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. Тепер зі мною сам Ісус, Він захищає від спокут. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. Пусть Бог благословит вас, чтобы мы никогда не забывали.